Біля нового торговельного центру «Керамік-сіті» висаджують маленькі ялинки. Так агроматівці відкривають кожний свій об'єкт. Разом із символами благополуччя і вічності має зростати і успіх збудованого.
Ми відкриваємо флагманський торговий центр в галузі керамічної плитки, сантехніки та предметів інтер'єру «Керамік-сіті», який разом зі світом кераміки стане найбільшим в Європі спеціалізованим торговим комплексом. Разом їхня площа сягає чотирнадцяти тисяч квадратних метрів.
Новий комплекс – черговий крок до розвитку відомої компанії не лише в Україні, а й за її межами. Нині «Агромат» – беззаперечний лідер з продажу керамічної плитки та сантехніки. Їх доставляють з усього світу. Для найвибагливіших – ексклюзив.
У нас на складі декілька мільйонів метрів плитки. Наші найкращі спеціалісти зараз повернулися з Італії, де вибирали найкращі модні, називаємо так, тенденції майбутнього року. Вибрали, заключили контракти, ми їх отримаємо.
Клієнтам з середнім достатком увага не менша. Для малозабезпечених навіть знижки.
Ми стараємося всім пенсіонерам давати знижечки. Вони вже навіть ідуть і требують, кажуть: дайте мені, бо мені, бо ви, бо нам сказали, що у вас є десять відсотків для пенсіонерів знижки.
Саме через увагу і повагу до клієнтів покупці майже завжди стають постійними.
Ми побудували будинок, один, другий, заміський. У нас квартири є з дітям свої.
Квартири всі поремонтували.
Все ми купляли в Агроматі. Безумовно, знаєте, по-перше, вони порадять. Ми установимо разом з Агроматом, ми подивимося, як працює.
«Агромат» наладив повний цикл своєї діяльності від сировини і виробництва до імпорту і експорту продукції. Свою діяльність колектив розпочинав у Святошині, звідси зростає і далі. Це є предметом гордості і місцевої влади.
«Агромат» – це майже дві тисячі осіб працюючих, дві тисячі робочих місць. В основному тут працюють працівники, мешканці Святошинського району. Це перше. По-друге, «Агромат» – це організація, яка зареєстрована в Святошинському районі. Тобто це бюджетоутворююча організація, дуже потужна, до речі.
Подальшого зростання і розвитку бажали в день відкриття гості «Керамік-сіті» і в такт гімну підспівували «Агромат, ти надійний друг і брат». Світлана Жернок, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».